От вам і вапко, ваден. Всередині вкріпленні є ще четвертий болт. Так як нам один чоловік казав, а ми думали, що його там і нема. За цього одного болта я вам говорив. Козирка тернув і зараз роблю от верх. Зняли боковинки, аби їх перетерти, ґрунтувати, шпаклювати і красити. На завтра ривок і можна буде вже полірувати. Полірувати, як я показував, будемо трьохтисячкою. Прийшов до нас компресор. В той же день, що це знімаю зараз. От такий, тільки без шестерні. Шестерню їдемо зараз пресом, випресуємо і поставимо сюди. Так як нам рекомендували, що ця шестерня ходила так і з коробкою, так і вона там має бути. От, ну, в моторі. Так що ми його і сюди ставимо. От стара. Як то її так звести, вам показати? От вам і вапко. Ваден. Турція. Турція двадцять першого року нуль четвертого місяця. Ніфіга він не качає. От, тепер не ваден, а буде вапко. От такий буде компресор. Йду вам ще покажу, чим займаємося коло рульового. Почали ми знімати рульове, так як я казав, взяли ми шестигран, відкрутили ми, зараз залізу сюди покажу. Відкрутили ми один, другий болт і знизу третій болт. В середині вкріпленні є ще четвертий болт. Так як нам один чоловік казав, а ми думали, що його там і нема. Но він там є. Тобто він всередині тут. І до нього ніяк не долізти. Треба розкручувати від, від рами. От такі о болти там на шестеренці ми порозкручували. І так і вона тримається, це рульове. Так що відкручуємо шість болтів від рами і будемо більше
Там більше їх. Сім.
сім болтів і будемо знімати.
Отакі вони, одного відкрутив.
От такі болти.
На двадцять один ключ.
Угу. Де тут там двадцять один? Да, на двадцять один. Крутимо далі.
А тут двадцять два.
Нарешті ми зняли рульову колонку. Намучилися капець, зняли її з кріпленням. Отут воно до рами кріпилось, кріпилось воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім болтів. Намучилися і зняли її. Зняли, от, брали такого мотузка, стропу спускали. І от у нас рульове. Тут воно клоцап у нас пускає.
От, будемо віддавати на ремонт. За цього одного болта, за цього одного болта я вам говорив, що він ось тут кріпиться двома цими, і <laughs> треба все одно знімати це кріплення, аби долізти до одного болта. Наскільки воно було б легше, якби його б тут не було. І навіть він не зажатий так, як треба там. Відправляємо на ремонт. І вже нам компресор прийшов, будемо ставити компресор.
Працюємо, покажу, яка в нас робота була зроблена. І розкажу. Компресор, як бачите, стоїть вже замінений, беушний, все гарненько попідв'язували, все гарненько поробили. Рульового немає, зняли рульове, відправили на Дніпро на реставрацію. Батько зайнятий такою процедурою, трошки у нас воно погнило. От зараз, зараз покажу, ось тут погнило. І, і оце одірване було. То роздивилися, що його треба зробити зараз, підсилимо, от погрунтуємо і покрасимо, і щоб так воно як мало бути, зробимо. Далі. А я займаюся по кабіні вже. Надумали ми його робити з самого верха. Буду полірувати. От, тако може і видно. Це двохтисячна наждачка затер. Я тру, мию з водою. І зараз, зараз долізу вам і буду покажу результат. Отакий його результат ми маємо. Тут таке о жабуриня, воно здалека його не видно. А отут вже гарне вимите. Це двохтисячка перетирається от з водою. А далі буде поліруватися пастою. Пастою зараз покажу, якою поліруємо. Тут в мене був, тут дзеркало. Тут було в мене, от трошки, даже не трошки, а поцарапано, бо була тут е, асфальт. Звідси о, такий йшов асфальт. На жовтому батько віддер асфальт, а я віддирав на, на стеклі. І трошки є от такі подряпини. Але це, я думаю, ми заполіруємо. Так, верхній спойлер теж вже, вже в нас готовий. Просто треба перебрати люстри, які мають стояти прожектора. І от такою роботою займаємося. Йду ще покажу, якою пастою перетирати будемо. Були в Хмельницьку, порадили нам пасту. А де тут той пакет? От у нас паста. Трьохтисячка.
нуль триста грам нам. Сказали, на кабіну хватить. Ну і само собою десь є насадка на поліровочну машину. Так що працюємо і показую результат. Козирка тернув і зараз роблю от верх. Тут того видно, це нічого не чіпав, а це двохтисячкою, тисячкою пройшовся. Це воно вже висохше. Тут теж тисячка пройдена, отута. І, а тут ще я не дійшов. Козирок зроблений з цієї теж сторони і аж сюди він перетертий. Так, легенько, що ще він буде поліруватися. До цього ще не ліз. Зараз теж хочу оцей відрізочок. Зараз теж терну, так як з тієї сторони. Ну і це. Тут ребра, то саме воно важче. Тут так воно буде і ще заполірується. Оцей відрізочок я тернув. Батя робить тут. Тут у нас таке о. Зараз викручує ці шпильки. Зробив усилителя. Тут він має ставатися, це зараз буде вирізатися і будемо його сюди приварувати. У нас на дванадцяту годину стоїть дощ, то не знаємо, що там далі будемо робити, але роботи є багато. Так воно все стікає і буде так помаленьку-помаленьку йти донизу і перетиратися. От. Все, тру далі. Трошки вам познімаю. У нас на дворі вже вечоріє, йдуть дощі, а ми крутимо вольваки. Зняли боковинки, аби їх перетерти, ґрунтувати, шпаклювати і красити. От, прийшла нам пластмаса, ось ця коло стекла, прийшла нам ця пластмаса, ми позаказували, багато всього позаказували, покажу. І перетираємо ми от Вольву жовту мою. Перетираємо двохтисячкою з водою, замиваємо. Так, тут я хочу показати, так нас вечоріє вже, де, де зроблено, а де не зроблено. От. Сьогодні попрацювали так. Ще на, на завтра ривок і можна буде вже полірувати. Полірувати, як я показував, будемо трьохтисячкою. Отак. Тут я це сполірував всій, всій верх. Тут теж споліра і вже пішли. Кстати, карта не полірована ось ця. І оце все не поліроване. Кажу поліроване. Не наждачкою, не, не затерте. Так, покажу ще, що сьогодні робили, верніш доробили. Доробили ми акумулятори і поставили ми масу.
Покажу всередині, от маса. Ні, не буду доставати я його. Ну, я маю на увазі, так як всіх вольваків, воно щолкається. Включати і виключати. У нас того не було. Тут все в жовтому, бо все перетирали. Тут такі моменти, це буде легенько закрашуватися. Ми його гарно затерли, та й буде воно нормально. Отака робота сьогодні була зроблена, трошки попрацювали. Таке трошки вам познімаю, бо немає часу, то те робимо, то те. Нема коли знімати тут. Всередині у нас така є вольвета ще непоганенька. О, а тут у нас ось такі моментики. Це все теж будемо робити. Треба просто докласти рук. Тут сідло скинули, тут буде бак, тут будуть баки зніматися, ця рама буде передуватися, піскоструїтися, ну, зробимо до толку його. От, а так в цілому тут, тут не дуже багато роботи. От мішелінчики стоять. І отак ото що рама трошки помучена дорогами. Всім дякую за перегляд.